Топ-3 фішки для визначення профпридатності менеджера під час співбесіди. Перед тим, як взагалі казати про професійну придатність менеджера, давайте замислимося над тим, яка людина вам потрібна в команду. В першу чергу вам потрібна людина рентабельна, щоб вона, простими словами кажучи, приносила в компанію в запланованій вам кількості стільки грошей, скільки ви забажали. Вірно? Ви на каналі I'm Sales, Університет продажів, я Марія Дранова. Підписуйтесь на канал, щоб навчатися продажам в режимі онлайн. Добре, тепер давайте подумаємо, скільки така людина повинна коштувати на ринку. Якщо ми з вами кажемо про адекватного співробітника, то в середньому по ринку старт фіксованої ставки повинен бути десь 10-12 тисяч гривень з можливістю заробітку з процентом або за сукупністю KPI 25-30 тисяч гривень. І це лише старт. Ще раз підкреслюю, якщо ви ставите в вашій об'яві на сайту з пошуку працівників зарплату 8-10 тисяч гривень, ви можете розраховувати лише на таких працівників, яких ми бачимо з вами на касі Сільпо та АТБ. Нікого не хочу образити, але то правда. Адекватний менеджер з продажів коштує в 3 рази дорожче. Але ж і його і рентабельність пропорційна його заробітку, розумієте? Просто вдумайтесь, людина, яка погоджується працювати за 8 тисяч гривень на місяць, вона має мислення в голові на десятки і сотні тисяч? Ні. Це лінійний обслуговуючий персонал. І це дуже велика помилка брати таких людей на роботу менеджерами. І не треба мені писати, що людина може навчитися. Могла б, вже навчилась би. Якщо хочете, щоб на вашому бізнесі хтось тренувався, ну поки ваші конкуренти заробляють, тоді ви наймаєте саме таких людей. Тому тут економія дорівнює витратам часу та прибутку. Тепер про профпридатність. На етапі співбесіди спостерігайте за такими речами. Перше. Менеджер пунктуальний, тобто він завчасно приїздить на співбесіду або виходить в Zoom. Він не сидить в зумі навпроти кухонного гарнітуру в халаті або в непресованій якійсь футболці. Друге, менеджер адекватний, тобто він розуміє, що Zoom – це така ж співбесіда, відповідно, треба охайно виглядати, мати smart casual в одязі. Третє. Помічайте, як говорить менеджер. Це важливо. Професіонал завжди говорить результатами. Тобто, я на останньому місці роботи в день робив 125 дзвінків, я залучив 15 нових клієнтів. Професійний менеджер продає себе на співбесіді. Тобто людина, розумієте, вона пишається своїми результатами, вона продає свій досвід. Вона може зануритися в деталі, якщо ви спитаєте, а яких саме клієнтів 15 нових ти залучив, розумієте? Менеджер завжди професійний питає про вашу компанію, тому що йому вкрай важливо, що це за компанія, які клієнти, яка географія.
Менеджер професійний завжди питає взагалі, як проходить адаптація, аналізує, скільки часу потрібно, щоб стати повноцінним менеджером. І ще вкрай важливе, менеджер питає, скільки в середньому співробітник на цій посаді робить дзвінків для того, щоб заробити ту чи іншу кількість грошей. Тобто людина адекватно аналізує, скільки вона зможе заробити в компанії спочатку. Ось такі фішки, друзі. Ставте лайк цьому відео, якщо було корисно, підписуйтесь на канал I'm Sales, щоб навчатися в режимі онлайн, та дивіться наступне відео «Мій менеджер-сектант». Переходьте за посиланням і приємного перегляду.